Всім привіт! З вами я, Лана. Сьогодні хочеться глянути на рунах на небезпеки для України від Росії. В світлі останніх подій, думаю, то буде актуально. І ця ситуація, що сталася на Херсонщині, вона мене трошки, знаєте, так вибила з колії <clears throat> на деякий час. І от зараз захотілося зробити швидкий такий розклад на небезпеки для України на червень, до кінця червня. Покажіть нам руни, які небезпеки для України можуть бути від Росії, від російської армії на червень місяць. Покажіть нам руни. Так. Ну, тут показують зараз, що в деяких місцях буде, може, призупинено просування російської армії, тому що і про це буде відомо, бо в деяких місцях вони навіть не мають бажання просуватися далі. Можливо, отримали якусь інформацію, можливо, про відступ. Так, ще покажіть, що буде до кінця червня. Ні. Показують, що по результату якихось дій, по результату того, що десь у них поменшало ресурсів, то там вони запустять якийсь процес, або ж Виникне якесь бажання у них пришвидшити щось, пришвидшити рух. І пришвидшити тому, що у них недостатньо ресурсів. Можливо, це про відступ, а можливо, руни хочуть сказати, що вони десь хочуть пришвидшити якийсь рух, запустити якийсь процес, щоб зменшити ресурс України. Може, це показують, що зараз докладу, що це мається на увазі, який рух. Угу. Ну, вони будуть втрачати людський ресурс. І, можливо, будуть якісь руйнівні удари з їхнього боку, можливо, по цивільним. І, може, навіть або не зовсім звичними методами, не так, як раніше вони це робили, або не в тих місцях, куди частіше всього прилітає. Але показується така небезпека, що можуть бути удари по цивільним. Так, об'єктам. Так. Ще. Так. Можливо, будуть застосовані дрони. Угу. Але такі також, <clears throat> як наче, знаєте, чіткого плану немає в них, але будуть. І без чіткого плану будуть кудись просуватися. Куди? Так, значить, можна сказати так, що, можливо, є якесь внутрішнє, вже давно заплановане, ще з минулого план такий. Він, ну, можна так сказати, дурний, Але він є, і є такі плани його начебто може здійснити. А стосується він якоїсь великої енергії біля води і удар. Можна сказати, що у росіян є давно заплановано таке щось неадекватне, дурне. І вони бажали би його здійснити. І це стосується якогось енергетичного, можливо, об'єкту десь на воді. І там велика сила, енергія, сила. Так, і що? Покажіть руни, чим це завершиться з цим їхнім планом. Ну, вони думають, вирішують, потрібно чи ні це застосовувати. Вони вважають, що це може змінити хід подій. Це може бути, від цього може бути велика біда, велика криза. Так. Але поки що вони думають, вони ще тільки на виборі стоять, вибирають, робити це чи ні. Так, ще що, через деякий час. Так. Через деякий час. Угу. Можливо, на півночі нашої країни через деякий час, можливо, щось завмре, або ж не на півночі, а на півдні щось стабілізується через деякий час. Що? Так. Так. Ну, вище руководство поки що не дає, немає наміру нарощувати. В общем, так я скажу, оце їхній оцей план, запланований насчет цього енергетичного об'єкту, поки що на виборі вони стоять, думають, чи потрібно, чи не потрібно, вважають, що це призведе до змін. Але поки що їхнє вище керівництво не наважується наращувати цю конфронтацію.
І сподіваються на те, що, може, їм якісь партнери допоможуть у вирішенні якихось проблем. Ну, оце отак руни показали до кінця червня. Є небезпеки ударів по цивільним. Може, не там, де раніше, не там, де зазвичай. Може, не такою зброєю якоюсь будуть руйнування якісь. От, десь вони захотять просування чогось, рух вперед десь буде. Це також як заплановано, але чомусь це тому, що у них недостатньо ресурсів. І в деяких місцях отримують, може, наказ десь відступати. Або там, де вони зараз до цього наступали, отримають інформацію, наказ не просуватись далі, відступати. Ну, це такий короткий поки що розклад. Я переживаю, щоб оце не стосувалося Запорозької атомної. Чомусь такі якісь тривожні думки, але поки що, бачите, не наважується їхнє керівництво дати такий наказ. Що буде далі, побачимо. Ну, поки що всім пока. До нових зустрічей.